Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Українці в Німеччині. Осінь і, як обіцяли, відкривається Lidl. Весною його знесли до фундаменту, і ось 9 жовтня у нас було відкриття магазину Lidl. Це вийшло так неочікувано, було як подарунок мені до дня народження, сміюся ж, звичайно. Коли я почала робити торт, я згадала, що купила дуже мало вершків. Тому довелося, хотіла бігти в дальній магазин. А тут відкриття магазину, тому йдемо в магазин і перевіряємо, що ж тут цікаво. Було дуже багато і різних подарунків, і лотерей, і людей. Ми були зранку, то людей було небагато. Коли я бігала вже, коли мені ще дечого не вистачило, то людей було дуже багато. Були і напої, були і гарячі страви, і гриль був. Було дуже-дуже цікаво. І, звичайно ж, подивимося, що ж цікавого. Найменше людей було саме ось тут, де новорічна тематика, новорічні аксесуари, новорічні фонарики, ну все, що для Нового року. Хоча я постійно говорю, що тут більше у шані Різдво, і тому такі приготування в основному йдуть до Різдва. Як бачите, в цьому році дуже рано почалося. Звичайно ж, мене цікавить, що є для садівництва. Речі пробігаємо. Дійсно, було дуже багато людей. Я так розумію, що завжди при відкритті магазину це цікаво, тому що є подаруночки і улюблений мій відділ з ковбасками, смаколиками і всім таким. Це я, звичайно, шуткую, я вам просто хотіла показати, який ще буває холодець. Ось такий він буває. Інколи формами відрізняються, дуже великий асортимент, саме з добавками з різними. Ну і за компанію показую вам і ковбаску, і шинку, і все, що продається у магазині Lidl. Ціни завжди я плутаюся, тому що це єдиний магазин, в якому ціни йдуть зверху, не знизу, як ми звикли. І тому треба бути уважними, бо ось так ідуть ціни, можна глянути і попасти в просак. Дуже багато новорічних смаколиків. Це і марципани вже продаються різних видів, різних фірм, і штоліни, і бренцелі. Ну, дуже-дуже багато всього. Швиденько пробіглися, купили, що треба, і пробігаючи вздовж, я побачила, що вже листя червоне на винограді. Ну і що ж я купила? Купила зовсім трошки всього, як бачите, тільки те, що мені не вистачало. А мені не вистачало це вершків на крем, бутербродне масло купила, молоко для, точніше, сливки для кави, дуже дешеві були ківі, я їх просто обожнюю. Сир потрібен, кисломолочний сир, а це були вже як подарунки. Це було в лотерею, це було у подаруночки до покупки, і це теж було подаруночок в лотереї. Все приємно і все знадобиться. Тим більше сьогодні у мене день народження. Зрозуміло, що я знімала 9 жовтня. І я б давно планувала подарунок собі на день народження. Я хотіла дуже-дуже сильно ноутбук. Перед цим ми їздили, я вам показувала з медіамаркета відео невеличке. Ми купили такий ноутбук, і онучки на подарунок купили телефон. Все спочатку працювало, з гарантією я брала, і не повірите, на третій день у мене ноутбук перестав включатися. Я тільки почала до нього звикати, тільки почала розбиратися в ньому. І він просто перестав включатися. Ми зібралися і поїхали у сервісний центр, який є при медіамаркеті. Нам запропонували два варіанти. Один із них – це гарантійний ремонт і повернуть через невідомо який час. Або ж повернуть гроші, я можу вибрати щось інше. Я вирішила повернути кошти і почали вибирати новий ноутбук. Вибрали, прийшли на касу, нам перерахували все, все переоформили. Збираю по всім карманам кошти, навіть друзі допомагали, бо ми приїжджали із сусідом, і з зятям, і мені вистачає. Відходимо від каси, і тут зять говорить, а давайте відкриємо, подивимося. Коли ми відкрили, ми розуміємо, що у нас не той ноутбук, який ми вибрали. І який я зразу порахувала, мені повинно було вистачити тих коштів, ну, трішечки там доплатити за страхівку.
У мене почали вже труситися руки, я уявила, якби ми відкрили вдома і побачили, що в мене навіть монітор не 16-й, а 14-й. Хоча ноутбук тієї ж фірми, якої ми вибрали, тільки моделі зовсім різні. Ми повертаємося знову до сервісного центру і показуємо, що тут помилка. Той ноутбук, що ми хотіли, останній, його знімають з вітрини. Ми говоримо, чи все там, ну, він як експонати, що були налаштування, там, чи все це прибрали, так, прибрали, ми забираємо, приїжджаємо додому, включаємо і бачимо, що на ньому стоїть пароль. Чесно кажучи, у мене вже настрій пропав повністю. В четверте їхати у медіамаркет – це вже було б щось. Я вирішила готуватися до дня народження, а в сервісний центр поїдемо наступного дня. Наступного дня поїхали до продавця, підійшли того, що нам розповідав про модель, про переваги, і він забирає його на переналаштування, тому що там була не зроблена якась дія, ну, коротше, і наступного дня приїдете за ноутбуком. Але все закінчилось добре, тепер я вивчаю свій ноутбук. І хочу, щоб мої відео були тепер ще кращими. День народження проходить чудово. Я дуже вдячна дітям за подарунки, я дуже вдячна друзям, які допомагали і вітали. Я дуже вдячна всім, хто привітав мене з днем народження. Тортик у мене вийшов чудовим, квіточку я отримала, мій улюблений персик тепер стоїть вдома. Мишко вирішив, що тортик трішки недороблений, треба його вдосконалити, і шоколад буде тут просто на місці. А вам я хочу показати блюдо, яке робила не вперше. Грибочки фаршировані. Тут фарш, перчик, морковка, цибулька і твердий сир. Ось так я начиняла, саме з ніжками робила бомбочки і запікала в духовці. Зразу не зробила, на другий день не такий вид, але все рівно смачно і корисно. Калорійність дуже низька, і хто на правильному харчуванню, я думаю, сподобається такий варіант. А це вже моє неправильне харчування було на свято. Такий тортик був у розрізі і всім нам сподобався. Я дуже вдячна всім за привітання, за побажання. Ви в мене найкращі. Навіть погода була осінньою, але не дощовою. Вона була дуже гарною, адже Вона, мабуть, була така, тому що був дуже гарний настрій і дуже були гарні побажання. Мені б хотілося подарувати вам трішки осіннього дня в Німеччині, трішки цієї краси. Я бажаю всім тихої дня й ночі, миру та перемоги. Так хочеться, щоб осінь принесла нам мир в Україну. І наступне моє день народження було в Україні, у колі друзів, рідних і, звичайно ж, моїх улюблених підписників. До зустрічі в наступних відео. Пишіть, чи сподобалося вам формат такого відео. Пишіть коментарі, задавайте питання. Хто вперше на каналі сподобалося, підписуйтеся. Кому ні, поставте дизлайк. Я знатиму, що мене дивляться. До зустрічі!